Шановні громадяни України, дорогі журналісти, я Дмитро Павличко. Я виступаю від імені Комітету, Народного комітету захисту України. Я хочу перед тим, як я прочитаю вам звернення, підписане багатьма видатними українцями, сказати: Юлію Тимошенко судять насамперед за те, що вона виграла президентські вибори. Вона ні в чому не винна. Вона винна лише в тому, що дотепер і в попередніх своїх політичних акціях завжди говорила українською мовою і далі тримається цієї мови. Вона винна в тому, що стала на чолі найвидатнішої, найбільшої численної політичної партії. Але послухайте, що, про що пишуть мої колеги. Перші тижні процесу над Юлією Тимошенко показали, що нічого спільного з правосуддям він не має. Це не суд і навіть не судилище. Це фарс, в останньому акті якого мають ув'язнити Юлію Тимошенко. І не як людину, а як опозицію, як наразі найпотужнішу фігуру, яка протистоїть режиму та його планам. Не всі з нас голосували за Юлію Тимошенко, і не кожний є її політичним прибічником. Але ми одностайні в тому, що процес проти неї носить суто політичний характер. Ми свідомі, що ув'язнена опозиція – це безконтрольна влада. Це має розуміти все суспільство. Розправа над Юлією Тимошенко відкриє шлях до сотень тисяч інших таких розправ. І над політично неугодними режиму, і над пенсіонерами, і над недобитим владою малим бізнесом, і над активною молоддю, і над усіма, хто проти сповзання країни до стану феодально-кримінальної олігархії напроти, на, та проти нищення української національної ідентичності. Справа Юлії Тимошенко стосується кожного з нас. Тут і тепер. Рубікон. Якщо влада його перейде, вже завтра судитимуть багатьох з нас.
Будуть судити і мене, але тоді писати звернення і збирати мітинги буде нікому. Нас розчавлять тихо і поодинці. Уже тепер видно, як влада хоче нас залякати, посіяти зневіру та страх серед тих, хто ще не втратив здатність боротися за свої національні, економічні, соціальні та політичні права. Тому сьогодні ми солідарні з Юлією Тимошенко та іншими опозиціонерами, які піддаються політико-кримінальному переслідуванню. Ми вимагаємо від влади закрити справи проти Юлії Тимошенко, звільнити Юрія Луценка та інших політв'язнів. Ми вимагаємо від влади відновити свободу слова, відмінити цензуру новин на телебаченні й усунути маніпулятивно зомбуючі технології на політичних ток-шоу. Ми вимагаємо від влади провести наступного року чесні парламентські вибори на основі чинного закону, а не виписаного на потреби однієї партії. Ми закликаємо суспільство не бути байдужим і поглянути на процес не крізь призму суду над Тимошенко, а як на сумну українську перспективу, яка стосується і тих дванадцяти мільйонів людей, які проголосували за неї у другому турі, і тих, хто голосував за іншого кандидата. Коли прийшли колись за комуністами, я мовчав, тому що я не комуніст. Коли прийшли за католиками, я мовчав, тому що я не католик. Коли прийшли за євреями, я мовчав, тому що я не єврей. Коли прийшли за мною, уже нікому буде захищати. Ці крилаті слова із сумної історії двадцятого століття є надто актуальними для сучасної України. У нас ще є шанс. Ще можна це зупинити, але мовчати не можна.